Прогрес не стоїть на місці, і сучасне відеообладнання вже вийшло на той рівень, коли неозброєним оком важко відрізнити кадри, зняті на телефон, та дорослу дорогу кінокамеру. Але, як відомо, гарний кадр, як правило, залежить не від камери, а від світлового оточення, яке і створює правильну атмосферу. І зовсім не важливо, знімаєте ви кіно в величезному павільйоні чи просто щоденний влог в себе в вітальні. Бо саме світлове оточення і є тим ключовим елементом, який зробить ваш кадр справді золотим. Ви можете справедливо відмітити, що якісне світло – це щось дороге, складне та громістке. Але хочу вас заспокоїти, бо сьогодні в мене на огляді пристрій, який видає якісне світло на професійному рівні, повністю поміщається в компактну сумку і коштує копійки порівняно з результатом, який ви можете отримати. Зустрічайте amaran pano 60c. Я вітаю вас на каналі FilmexPro. У нас ви можете не тільки подивитися огляди на класну фото і відеотехніку, але й одразу придбати її в нашому магазині. Посилання, як завжди, я вже залишив в описі до цього відео. І найцікавіше це те, що цей девайс може виконувати одразу декілька функцій, про які я вам зараз і розкажу. Pano 60c – це досить компактна світлодіодна панель, яка може видавати не тільки величезний діапазон білого від теплих 2300 до холодних 10 тисяч кельвінів, а й практично будь-який колір з RGB палітри. Ви реально можете отримати будь-який відтінок як білого, так і кольорового світла. Звичайно, тут є дуже гнучке регулювання яскравості від 1 до 100% потужності. В мене, на жаль, немає обладнання, щоб точно заміряти всі показники, але ви можете подивитись інший огляд на нашому каналі, де ми провели тести старшої моделі цієї панелі amaran pano 120c. Єдине можу сказати, що по документах ця панель видає до 6290 люкс. Такі показники панель видає при температурі 6500 кельвінів на відстані близько 1 метра. Звичайно, може здатися, що керувати таким девайсом дуже складно, але насправді це не так. На самій панелі є якісний кольоровий дисплей і органи управління в вигляді ось таких крутилок, які одразу можуть виконувати функції кнопки. Достатньо один раз спробувати, і ти одразу звикаєш до такого керування, бо воно насправді виконано на інтуїтивно зрозумілому рівні. Та давайте не будемо забувати, що це сучасний високотехнологічний пристрій, тому тут присутнє керування за допомогою мобільного додатку. Підключається все просто і швидко. А управляти панеллю з мобільного телефона, на мою думку, ще зручніше, ніж робити це мануально. Плюс, якщо у вас є декілька пристроїв amaran, то за допомогою мобільного додатку ви можете буквально за пару кліків налаштувати все освітлення на своєму знімальному майданчику. А за допомогою функції сценаріїв виставлення всього світла перетвориться на справжнє задоволення.
На перший погляд, єдиним мінусом цієї панелі є відсутність вбудованого акумулятора. Але інженери Amaran придумали елегантне рішення. На панелі присутня група контактів для підключення портативної ручки з вбудованою батареєю Amaran Peak. За допомогою неї можна не тільки заживити пристрій, але й повноцінно ним керувати. Погодьтеся, це дуже круте рішення для максимальної мобільності. Як відомо, вся суть криється в деталях, тому я просто не можу не згадати про комплектацію та пакування. По-перше, подивіться на цю сумку. Вона виконана супер якісно з гарних матеріалів. Весь комплект чудово в ній поміщається. Це і кабелі живлення з надійною фірмовою системою фіксації, щоб випадково нічого не вирвати. Такий цікавий дифузор дуже схожий на медичну маску, розкладний жорсткий софтбокс, а також м'які тканинні соти для якісного розсіювання світла. Для зручного встановлення і знімання панелі зі стійки виробник поклав ось таке кріплення власної розробки. Сама панелька виглядає дуже круто, нічого зайвого в ідеальному розмірі і форматі. Ну і, звичайно ж, документацію і стікери також не забули покласти. Все виглядає якісно і надійно, що, погодьтеся, сьогодні ще варто пошукати. А тепер пару слів про встановлення панелі. Використовувати панель можна одразу як є. Встановлюємо на штатив, підключаємо живлення і все, можна працювати. До речі, панель підтримує живлення по USB Type-C. І якщо у вас є павербанк чи блок живлення з підтримкою Power Delivery, то можна заживитися від них. На жаль, без Power Delivery нічого не вийде і панель вас про це попередить. Якщо вам потрібен тільки дифузор, чіпляєте його гачками в відповідні отвори і готово. А от для того, щоб закріпити софтбокс з сотами, доведеться трошки постаратись. Спочатку одягаємо софтбокс і додатково фіксуємо його спеціальними ременями. А потім кріпимо соти. Для цього тут є спеціальні липучки. Скажу чесно, перший раз довелось трохи з цим повозитись, але потім жодних проблем в мене вже не було. В підсумку отримуємо акуратний і, найголовніше, компактний пристрій для виконання будь-яких поставлених задач. А якщо ви шукаєте якісне малююче світло для своїх влогів, яке не займає багато місця, це, мабуть, один із найкращих варіантів на сьогодні. Що стосується кольорового світла, то це незамінний інструмент, який може якісно підсвітити фон і легко надати вашим відео необхідної атмосфери без додаткового реквізиту чи інших елементів інтер'єру. Правильно підібраний відтінок навіть звичайну білу стіну зробить вишуканим фоном всього за пару секунд. І якщо ви звернули увагу, то протягом всього відео я підсвічую фон саме цією панеллю. Також для особливих акцентів ви можете підсвітити навіть своє обличчя. Запасу по яскравості в цій панелі стільки, що на відстані метра я встановив всього 7% потужності і, як бачите, цього вже більше, ніж достатньо.
І ледь не забув, за необхідності в вашому арсеналі буде більше десятка різних світлових ефектів. І, звісно ж, вони також дуже гнучко налаштовуються під будь-який проєкт і будь-які задачі. Звісно, може скластися враження, що цей девайс дуже дорогий і дозволити собі його може далеко не кожен. На момент запису відео в нашому магазині придбати цю панель можна було за 7 тисяч гривень. Так, на перший погляд сума немаленька, але ж давайте подивимось, що за такий функціонал просять інші виробники. І як бачите, місцями різниця в ціні більш ніж очевидна. А функціонал і комплектація дуже часто не дотягує до героя нашого сьогоднішнього огляду. Тому, враховуючи всі технічні і практичні особливості amaran pano 60c, в підсумку можна сказати лише одне: сьогодні краще цієї панелі може бути тільки дві таких панелі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І якщо у вас виникне бажання придбати собі таку штуку, посилання на неї я вже залишив в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди, і до зустрічі в нових відео.